У селі Світязь Шацького району дотла вигорів дерев'яний будиночок для відпочинку. Вогонь спалахнув близько 5-ї години ранку. За викликом прибуло три одиниці пожежної техніки. Як повідомляють надзвичайники, полум'я вдалося за 15 хвилин приборкати та ще за 20 повністю загасити. Однак вогонь на 90% знищив будівлю. Хоча на момент події в ній були люди, однак обійшлось без постраждалих. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електропроводки. Рятувальники ж наполегливо просять громадян бути обережними з вогнем. В області за останній тиждень зафіксовано рекордну кількість пожеж. Горять поля, торфовища, ліси та житлові будинки.
Лише за 7 днів у нас 59 виїздів на гасіння пожеж, з яких одна пожежа сільськогосподарських культур, знищено пшеницю на площі 39,4 гектара. Одна пожежа в лісі трапилася, було загорання лісу на площі 2,2 гектара. Звичайно, пожежні ліквідували повністю пожежу, а причина пожежі встановлюється. У нас було 5 пожеж торфу. Як гасити важко торф, я думаю, волиняни знають, тому що горить він дуже довго і досить складно його гасіння. Ми, рятувальники, звертаємося до волинян з проханням: будьте обережні з вогнем.